Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Яблука вже наливаються. Вчора дитина прийшла з прогулянки. Яблука зелене тащить і гризе. Кажу, ти що, вони ще зелені. <laughs> Ну вони смачні. Ну ладно. Дивись, щоб не окакалась. Сьогодні в нас вже двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Середа. Сьогодні мені на військову підготовку. Вийшли з Максиком на прогулянку перед цим як. Ну і відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, майже як і вчора. Майже, ну, з вечора дружина читала шахеди по області, куди полетіло. Я вивчав, вивчав географію і заснув. Ну, а близько другої ночі вибух розбудив мене, а дружина спала. Це гарно. Ще один. Я три нарахував. Хоча вже дружина, коли прокинулась зранку, каже, а ти чув? Чув. Чого мене не розбудив? Ну, навіщо? Спала і гарно, що спала. Вона щось там, чи сім по Харкову. Ну, все як, як сказати, все як завжди погано, але не знаю. Коли це скінчиться. Ну це, бачите, це діточки бавляться так. Камінця тягають. Ладно, ми будемо сподіватися. Усім гарної середи. Бажано тихої, без тривог і вибухів. Усім миру, добра, злагоди, да, Максику? Всім щиро дякую, надзвичайно будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі, пока.